12 лютого в Ірпені почала роботу мобільна амбулаторія. Тут безкоштовно тестували на ВІЛ, туберкульоз, гепатити та інші інфекції. Люди могли швидко пройти обстеження, а за 10-15 хвилин отримати результати. Пан Олексій з Ірпеня дізнався про мобільну амбулаторію випадково, але вирішив скористатися можливістю та пройти обстеження.
Ну, я думаю, а ну пройду, побачу. Та й нормально. Тим більше, що за 15 минут аналізів не зробиш в поліклініки навіть. Це будуть сутки двоє. От. А то й більше, як коли.
По запрошенні пройшов обстеження і пан Валентин, який був приємно здивований швидкістю та зручністю тестування в мобільній амбулаторії.
Чому б не перевірити вже, знаєте, коли тобі 60, <laughs> треба знати, яке в тебе здоров'я. Хоч, здається, вже про нього все знаєш, але все одно от цікаво.
У складі амбулаторії мультидисциплінарна команда, лікарі, медсестри та соціальні працівники. Вони допомагають людям пройти тестування, а у разі виявлення інфекції пацієнта скеровують на подальше обстеження або лікування.
Ці інфекції, вони чим небезпечні, вони не одразу проявляються. І людина може місяцями ходити і не знати, що вона інфікована. Тому це дуже важливо. За 2024 рік в Київській області дуже зросла інфікованість на вірусні гепатити, особливо на вірусний гепатит С. Тому звертаємо увагу на це всі групи населення. Вчасне тестування – це врятоване життя.
У 2025 році мобільна амбулаторія регулярно виїжджатиме по Київщині. Заплановано до 8 виїздів щомісяця. Головна мета – зробити тестування доступним для всіх, хто не має змоги відвідати лікарню. Актуальний графік можна знайти на сайті Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».